Дорогі тельці, я вітаю вас і давайте глянемо, який буде жовтень для вас, якими енергіями він буде наповнений, куди вам варто рухатися, на що звернути увагу. І обов'язково глянемо також підказки для вас на іншій колоді, на колоді «Магічні послання богинь». Це буде як порада, якась настанова, послання для вас, якась підтримка. А зараз на основній колоді глянемо, що ж буде чекати вас у жовтні місяці. І так, для вас на жовтень місяць випадає трійка жезлів. Ну що ж, це дуже хороша, дуже результативна карта, яка говорить про те, що уже якісь кроки були зроблені раніше, уже якийсь шлях ви пройшли. І от ця карта як символ якогось моменту очікування і моменту планування. Карта вказує, що ви на шляху до якоїсь своєї мети, коли вже якісь результати видно, але ще багато чого попереду. І карта каже, що ви, дорогі тільці, на вірному шляху. І всі ті дії, всі ті кроки, які ви пройшли раніше, вже починають якби приносити свої плоди. І якщо ви раніше, наприклад, робили якусь роботу, щось готували, то в жовтень буде тим місяцем, коли ви побачите вже якісь конкретні певні перші результати. Це ще не кінець, але це вже той момент, коли прям Всесвіт підказує вам, що ви правильно дієте і тепер тільки вперед. Аркан також закликає, що на своєму шляху до якоїсь мети треба проявити терпіння, треба проявити впевненість в вірності вибраного шляху. Успіх уже ось-ось, але необхідно продовжувати рухатися вперед, не зупинятись на тому, чого ви вже досягли. Трійка жезлів – це карта родючості. Вона може говорити про те, що ви вже планували, наприклад, якийсь проект, ви працювали над ним. І ви в жовтні можете побачити, як цей проект починає зростати, розвиватися і вже, можливо, навіть приносити якийсь перший такий, можливо, не дуже великий, але вже дохід.
І це має надихнути вас, мотивувати, рухатися далі, тому що ви на вірному шляху. Карта про проект. Проект, під словом проект я маю на увазі і проект якийсь на роботі, і проект як союз у стосунках, і проект відносно себе. Можливо, ви почали працювати, зайнялися здоров'ям, почали ходити в зал. Це також проект. Тому що ми дивимося одну карту на всі сфери. Тому розумійте під цим словом таку багатомірність. Карта проявляється у всіх сферах життя. Зрозуміло, що цей прогноз не індивідуальний, він загальний, тому ми говоримо швидше про енергію жовтня для тельців. Сама карта, сам аркан підкреслює, що вам важливо в жовтні не залишатися на самоті, не діяти одному. Тут важливо командна робота, тут важливо бути відкритими до допомоги інших, до співпраці. Тут важливо бути відкритим якимось новим можливостям, новим перспективам. Трійка жезлів також показує те, що ви можете планувати, скажімо, переїзд. Вона відкриває перед вами оці нові простори, нові горизонти і закликає, що не бійтесь рухатися далі. Жовтень місяць буде часом, коли ви ніби в стані якогось очікування, але ваше внутрішнє відчуття буде про те, що ви розумієте, що рухаєтеся ви в правильному напрямку. І те, про що ви мрієте, те ж задумане, буде успішно реалізоване. Карта каже, що в жовтні ви відчуєте, що ви на якомусь такому за крок до стабільності, до впевненості, до того, що до розуміння, що ваші зусилля не були марними. В жовтні місяці ви будете проявляти ось таку активність, ініціативність, ви зможете повести за собою людей. Це карта лідера, керівника, підприємця, людини дії, людина, яка вміє планувати і не боїться взяти на себе відповідальність. Карта також говорить, що в фінансовій стороні, в фінансовій сфері у вас теж будуть якісь Та і хороші результати, тому що карта свідчить, що ви є людина, яка вміє поводитися з фінансами, яка вміє заробляти гроші, яка є відповідальна, яка є надійна. І такою людиною ви будете почуватися в жовтні. Карта також говорить про те, що ви людина, яка націлена на особистісний професійний ріст, яка прагне до нових цілей, постійно розвивається, але попри те готова почути думку інших, готова співпрацювати. І карта теж каже, що в жовтні, можливо, не все вдасться так, як ви прямо плануєте, але ви зможете взяти себе в руки, не здатися і знову все одно продовжувати докладати зусиль на шляху до своєї мрії. Ви не пасуєте перед труднощами. Ви просто як втілення енергії і втілення розвитку. В стосунках, ну, аркан трійка жезлів може говорити про те, що в стосунках як один партнер, от, наприклад, покладає на щось якісь великі надії, мрії про шлюб якісь або про тривалі стосунки. І також, може це тільки думки, але, скажімо, хто один, хто самий, ви можете, знаєте, ще відчувати якусь таку тугу за тим, що було, за колишнім партнером. Ви можете ще думати про нього. Дехто з вас ще навіть може чекати повернення коханої людини, сподіватися, що це була якась така пауза, і от людина зараз повертається і навіть може пропозицію зробити. Для когось ця карта каже, що ви очікуєте якоїсь реакції від партнера. Якась у вас є оця надія на розвиток стосунків, на спільні інтереси, на побудову сім'ї міцної, пропозиція шлюбу. Але може бути і така ситуація, що хтось з партнерів зробив пропозицію, а інший партнер взяв якби час на роздуми. І от тепер той партнер, можливо, ви, хто зробив пропозицію, чекає на відповідь. Так от, швидше за все, що в жовтні от у вас буде такий період очікування.
Якщо у вас є, давайте до роботи ж вернемося, якщо ви планували, наприклад, відкрити якусь свою справу, свій бізнес, то перед вами от в жовтні відкриваються хороші можливості, відкриваються якісь горизонти. От на роботі тут можуть бути якісь зустрічі ділові, знайомства, відрядження, можливо, хтось навіть якісь ринки збуту нові, нові буде відкривати. Це такі робочі моменти, коли ваш бізнес готовий до розширення. Можливо, навіть стосунки з партнерами з-за кордону або ринки збуту за кордоном. Це сам аркан, це аркан можливостей і перспектив, коли в жовтні місяці потрібно буде зробити якісь конкретні кроки, і це буде як вклад у розвиток, на перспективу. Але якісь результати ви вже побачите, якісь плоди ваших попередніх дій і рішень ось-ось уже в жовтні місяці проявляться. Можливо, хтось на роботі отримає підвищення, може навіть стане керівником. От, і буде керувати командою, ну, якимось колективом. Давайте глянемо, яка ж богиня підтримає вас, дорогі тельці, в жовтні місяці. І яке послання хоче передати вам богиня. Давайте глянемо. І в нас богиня Ізольда. Це безсмертна любов. І так, яке ж послання хоче передати нам ця богиня, богиня кохання. Так. Любов, якою ви ділитесь, буде вічною, незалежно від ситуації. Послання Ізольди. Коли справа стосується якихось сердечних драм, допомога завжди поряд з вами. І ця допомога, вона повсюду. Вона навколо вас і вона всередині вас. Може здаватися, що люба біль, яку ви відчуваєте, заглушує голос внутрішньої мудрості. Але, тим не менш, процес зцілення проходить швидко і ефективно. Ваше серце повинно позбутися від горя, від відчуття, що ви один, і позбутись від гіркого відчуття зради.
На це може піти якийсь час, тому запасіться терпінням. Поводьтеся з собою так, як з людиною, яка не зовсім здорова, обережно, ніжно і лагідно. Заставляйте себе виходити в світ. Не з ціллю відімстити, а для того, щоб погуляти в парку, в лісі, повернути собі позитивне відношення до життя. Природа – великий цілитель. Сама богиня Ізольда, бачите, навіть зображена на природі, серед квітів, серед дерев, тому що природа зцілює. Вам, дорогі тільці, потрібно просто вдихати чарівні інтонації природи. Більше часу проводити в лісі, поряд з тваринами, і ви знову відчуєте опору під ногами. Ви повернете собі здібність відчувати свій дух і бажання знаходитися серед живих. Я обіцяю вам, каже Ізольда, що рани вашого серця заживуть, і з часом ви зможете передавати людям оту беззастережну любов. Сама Ізольда – це легендарна кельтська богиня, яка стала жертвою трагічного любовного трикутника між її суженим, королем Марком Корнуольським і сером Тристаном, прекрасним благородним рицарем. Серце Ізольди розривалося між почуттям обов'язку, який зобов'язував її стати жінкою Марка, і пристрасним коханням до Тристана. Сьогодні Ізольда допомагає нам справлятися з такими трикутниками в коханні, і вона надає нам підтримку через любов і романтичну, і любов батьків до дітей, і дружні стосунки. Вона нагадує нам, Ізольда, що незалежно від ситуації наша любов є реальною, могутньою і безсмертною. Закликайте, звертайтеся до богині Ізольди кожен раз, коли вам потрібна допомога у стосунках між людьми, які не тільки є поряд з вами, але можна звертатися і тоді, коли Потрібно звернутися і поспілкуватися з людьми, які вже покинули цей світ. І богиня Ізольда з радістю допоможе вам залічити, зцілити ваші рани. Бажаю вам, дорогі тільці, нехай жовтень буде для вас найкращим місяцем і вирішить ваші якісь питання найкращим, найвищим способом.